Доброго дня, брати та сестри! Доброго дня, мої друзі-українці, замовники й замовниці, ті, хто вже отримав ключі від своєї новобудови, та ті, хто ще чекають здачі будинку. Ті, хто ще вагається, чи купувати своє житло, та ті, хто ще вагається, чи починати свій ремонт, тому що досі не визначився, з якого боку підійти до питання. З вами Дмитро Черкунов. Сьогодні в нас відеоогляд невеликої квартири в житловому комплексі «Французький квартал 2», де ми вже мали нагоду зробити декілька квартир та відзняти на них відеоогляди, які ви могли побачити на нашому каналі. Перейдемо до опису нашої квартири та завдань, які ми мали вирішити. Площа цієї квартири 45 метрів квадратних. Метою замовника та задачею для нас було підготувати цю квартиру для подальшої довгострокової здачі в оренду. Для цього необхідно було розробити дизайн-проект, прорахувати кошторис, запланувати та зробити усі необхідні будівельні роботи, підібрати матеріали, закомплектувати усю квартиру необхідними меблями та декором. Та, звісно, в обов'язковому порядку вести авторський нагляд та наглядати за тим, щоб все йшло чітко по проекту, не виходячи за рамки оговореного бюджету. Зазвичай під час першої зустрічі або розмови по телефону з потенційним замовником я раджу дотримуватись правил бюджетування ремонту та адекватно підходити до цього питання. Взагалі це велика тема для окремого випуску. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи цікаво вам буде подивитись більш розгорнуте відео на цю тему. В чому основна об'єктивність цього питання? В тому, щоб наша задумка мала ту ціну, яка на ринку нерухомості буде конкурентною, у разі якщо ви захочете продати або здати ваше житло. В нашому випадку наш замовник хотів здавати її в оренду, то ми мали зробити таким чином, щоб ми мали дохідність від цієї квартири як мінімум 10% річних за довоєнними правилами. Тобто собівартість купівлі житла плюс собівартість ремонту квартири мала б відбитися за 10 років, не більше. Тепер зрозуміло, як ми розраховуємо бюджет та куди ми копаємо, коли я кажу про комплексний підхід нашого сервісу. Тож переходимо до огляду самої квартири, розберемо планування та фішки ремонту. Ну і звісно, зробимо порівняння 3D-візуалізації з реалізованим ремонтом. Як завжди, все починалось з планування та розташування меблів. Завдяки невеличкому переплануванню ми отримали гарну гардеробну та побутове приміщення одразу при вході в квартиру, з якого ми зараз і почнемо наш огляд.
Виходячи з бюджету, гардеробні шафи ми спростили для економії. А виходячи з технічних можливостей, після перепланування, коли в нас з'явилася оця ніша, ми вирішили перенести з санвузлу пральну машинку та зробити додатково бойлер для кухонної зони. Таким чином ми звільнили більше місця під тумбу умивальника в санвузлі та не попсували наш естетичний вигляд. Вийшло достатньо практично. А ще ми розташували електричний розподільчий щит та блок управління системи антизатопу. Головною фішкою нашого передпокою є величезне дзеркало, яке вклеїли на всю стіну. А також дзеркало було вклеєно на полотно входної двері в гардероб для того, щоб зробити їх максимально непомітними. Звичайно, це величезне дзеркало розширює нашу площу мінімалістичного передпокою, в якому у нас залишилось лише домофон та ключниця. Достатньо великий санвузол для цієї квартири – цілих 4,5 метри квадратні. Має велику душову кабіну з вбудованим трапом та розсувну систему скляної душової перегородки. Стільниця під умивальник зроблена з акрилового каменю, що дає нам можливість робити суцільно вироблені поверхні. Над унітазом, як і в багатьох випадках, за рахунок інсталяції утворюється ніша, яку зазвичай заповнюють шафою, в яку ховають бойлери, ввідні сантехвузли та різні побутові дрібниці. Переходячи у вітальню та кухонну зони, одразу помічаєш великий зручний диван теплого жовтого кольору, який гарно пасує під нашу плитку на підлозі та кухонну стільницю, які зроблені під дерево. Звичайно, не обійшлося без декору. Підкреслює цей затишний куточок картина, яка зроблена під замовлення. Кухня зроблена естетично, привабливо та практично. Фасади фарбовані МДФ, стільниця зроблена з ДСП. Уся техніка вбудована та має стандартний господарський набір. Закінчується кухня стільницею, яка у побуті буде слугувати як стіл. І під неї ми підібрали стільці, на яких можна буде зручно посидіти та провести час, обідаючи або випиваючи келих ароматного вина.
Так як квартира на великій площі, балкон ми використали як кабінет, оглядовий майданчик, буферну зону між вулицею та гостинною кімнатою та просто місцем, де можна спокійно попрацювати. Взимку нас буде зігрівати тепла електрична підлога та радіатор, який ми встановили біля вікна. А влітку нам освіжить повітря кондиціонер, який ми встановили біля входу на балкон над диваном. Ще ми маємо шафу для зберігання книжок та декору, безпосередньо робоче місце та дві полиці. Головною фішкою спальної кімнати, мабуть, буде ця шафа зі скляними дверцятами та підсвіткою зсередини, якою зручно користуватися в вечірній час. Але за рахунок прозорості постійно потрібно підтримувати порядок, щоб все було як в інста-картинці. Зручне ліжко, мінімалістичні приліжкові тумби, білі бра під колір стіни виглядають дуже легко та не перевантажують загального простору нашої спальні. ТВ-тумбу в даному випадку можна використовувати як комод. Незвично, зате зручно. Сценаріїв освітлення ми зробили декілька, тому маємо центральне освітлення у вигляді люстри, точкові світильники та скриту підсвітку у стелі. Ну що ж, як ви бачите, так, на нашу думку, має виглядати квартира під аренду в житловому комплексі «Французький квартал 2» з обмеженим бюджетом плюс-мінус $1000 за метр квадратний. На момент запису цього відео вартість даного житла може коштувати від 900 до 1000 доларів за місяць. Рахуйте самі, наскільки це вигідно. Пишіть у коментах, що ви думаєте з приводу нерухомості під бізнес, балансу бюджетування та чи цікавить вас ця тема як окремо. Рухайте палець догори, дзвоніть дзвіночок та не забудьте підписатись. З вами був Дмитро Черкунов. До нових зустрічей!